Вітаю, малята! Дуже рада вас бачити! Сьогодні до нас завітали в гості Вінні-Пух та його друг П'ятачок.
Друзі разом збирались піти на день народження до віслючка Іа. Вони приготували віслючкові подарунки – горщик з медом та повітряну кульку. П'ятачок дуже поспішав, йому так першому хотілося принести подарунок. Він навіть замріявся, як Іа зрадіє подарунку, що навіть не дивився під ноги. Як же п'ятачку тепер йти на день народження без повітряної кульки? Пропоную вам, дітки, намалювати повітряні кульки і подарувати їх віслючкові. У нас в групі є ось такі повітряні кульки. Розгляньмо їх. Якого вони кольору? Так, червоного, жовтого, зеленого та синього. Якої вони форми? Так, круглої, овальної, продовгуватої, навіть у вигляді серця. Діти, а навіщо потрібна ниточка? Вірно, щоб тримати кульку, і вона не полетіла з вітром. Підготуємо ручки до роботи.
З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Повторюємо вправу ще раз. З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Діти, давайте сьогодні допоможемо пензлику зустрітися з його друзями водою та фарбою. Для цього візьміть пензлик трьома пальчиками за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Однією рукою притримуйте папір, а іншою з пензликом проводьте ворсом по паперу так, щоб ворсинки рухалися за паличкою пензлику. Ось так, ніби малюючи коло. Давайте проведемо іще раз. Ось так, молодці!
Тепер, дітки, допоможемо пензлику зустрітися з водою. Робити це слід обережно. Коли пензлик опускається у воду, його ворсинки стають пухнастими. А коли виймаємо пензлик з води, вода стікає з ворсинок, і вони щільно туляться одна до одної. А хто ж все ще сумує на нашому столі? Так, це фарба. А як же її розвеселити? Діти, опустіть мокрий пензлик у фарбу. І нехай пензлик пограє з нею, розмішуючи її. Погляньте, вона стала яскравою та веселою. А тепер дамо змогу пензлику погуляти з фарбою по аркушу паперу і намалювати округлі повітряні кульки. Я, діти, малюватиму зеленою фарбою, а ви оберіть той колір фарби, який вам до вподоби. Спочатку слід намалювати коло або овал лінією, замикаючи у кільце. Ось так. Правильно. І продовжити по колу зафарбовувати його фарбою. Якщо пензлик перестає малювати, його слід вмочити у фарбу і продовжити розфарбовувати. От і вийшла у нас кулька. Тепер потрібно намалювати ниточку для кульки, щоб вона у нас не улетіла за вітром. Намалюємо її олівцем. Візьмемо такий колір, як і сама кулька. Малюємо від кульки вниз хвилясту лінію. Отак.
Діти, вам цікаво було малювати? Що утворилось на аркушах? Так, красиві, круглі та овальні кульки з різнокольоровими ниточками. Тепер п'ятачку є що подарувати віслючкові. Погляньте, як він радіє подарунку. Діти, чекаю на фото ваших кульок. До побачення!